Добрий день! Усміхніться! Подумками побажайте собі успіхів на весь день. Щоб виконувати завдання, будьте старанними і слухняними. Пригадайте, що таке літосфера? Правильно. Літосфера – це тверда оболонка Землі, яка складається з земної кори і верхньої частини мантії. Товщина її різна, і місцями вона складає до п'ятдесяти-вісімдесяти кілометрів, а місцями може бути і до двохсот кілометрів. Утворена вона гірськими породами. Відомі вам це кам'яне вугілля, залізна руда, мармур, граніт, вапняк, торф, пісок, глина. Вивчаючи літосферу, вчені дійшли висновку, що вона не суцільна, що вона утворена частинками, які називаються літосферні плити. Ці плити завжди рухаються. За рік ця відстань може бути від одного сантиметра до десяти сантиметрів. Звичайно, один-десять сантиметрів для планетарного масштабу – це маленька відстань, але протягом тисячоліть це велика відстань. І е, ці літосферні плити, вони можуть наближатися одна до одної, тоді будуть утворюватися гори, або роз'їжджатися, при цьому будуть утворюватися улоговини, жолоби і підводні е, хребти. Звичайно, їх рух буде викликати і рух гірських порід, і е, буде викликати поштовхи, коливання, фактично землетруси. Вони, звичайно, можуть бути е, Короткотривалими, але їх руйнування можуть завдавати шкоди людям та й, в принципі, планеті. Місцями на розломах літосферних плит утворюються вулкани. Це коли магма під земною корою шукає вихід і під тиском піднімається на земну поверхню і виливається. При цьому виверження може бути короткочасним або довготривалим, і е, виверження призводить до зміни поверхні землі. І навіть на території України є вулкан згаслий, який називається Карадаг. Причини, що впливають на зміни поверхні землі, можуть бути внутрішніми, це ми їх вже назвали, рух літосферних плит, землетруси, вулкани. А також можуть бути зовнішніми, це і опади, зміна температури, течії річок і вітер, і навіть діяльність людини. Усі зміни земної поверхні утворюють рельєф. Є дві форми землі. Це рівнини і гори. Опуклі форми поверхні землі – гори, горби, височини. Ввігнуті – це, наприклад, яр, балка. Ще, звичайно, рівнини. Рівнини – це території, яка мають рівну поверхню. І вони бувають рівнини в залежності від висоти низовини, височини і повище плоскогір'я.
Помандруйте картою. Відшукайте найбільші рівнини і найбільше гори. Вам допоможе в цьому фізична карта світу. Зеленим кольором позначають рівнини, а коричневим – гори. А ще помандруйте Україною територією і відшукайте. В цьому вам допоможе фізична карта України. Бажаю гарної подорожі! До побачення!